І ось як дух війни і смерті, говорить Дух Святий. Народи мій, Крамана Лаудис, а ти віди війну духовну, Крементус. Наступай на цей Дух Ермантон Глаудес, і вірую, і він буде знищений, говорить Дух Святий. О, народи мій! Я не воюю численністю колісниць і нечисленністю війська, говорить Дух Святий, але я наступаю на всяку ворожу силу Духом Кремене Лаудис. І мій дух Кремене Глаудис, дух переможний, Кремене Лаудис. Тому народа мій не бійся і не страшися, але з вірою підніми свої очі в небеса, підніми свої очі до гір, звідки прийде тобі допомога. Подивися віру, як ополчилося воїнство ангельське, говорить Дух Святий. Там немає межі, кремена Лаудис. там немає численності, кремена Глаудис. І Дух Святий так говорить, воїнство небесне стоїть, кремена Глаудис. і воно готове до наступу, говорить Дух Святий. Народа мій. Твоїй молитві воно буде наступати, Ібо молитва твоя є рушійною силою, говорить Дух Святий. І тому народа мій наступай на всякий дух. Кремен Алфедис, духом моїм Кремен Лаудис. Наступай вірою, Кремен Лаудис. Народа мій освячуй своє серце, Крементус. щоб не було там духу злоби, Кремен Лаудис, духу ненависті, Кремен Лаудис. Заполони своє серце любов'ю, говорить Дух Святий, заполони силою Духа. Мого Кремене Лаудес, і наступай, Кребе, до і бо коли прийде перемога в духовному світі, Кребе, до Лаудис, прийде перемога в світі тілесному, світі, який ти нині бачиш, Кребе, до Лаудис, і за який сьогодні умаляєш Лаудис. і Дух Святий так говори, Кремене Лаудис. багато поразки зазнав той дух Крементус, але він ще кремні Алфараментус, посрідні вздохи воздає Кремене Лаудис. тому народи ще більше ополщися. Тому народи ще більше примношу молитви, Кревентус. І я вийшлю поміч, Кребеде Лаудес, і прийде перемога Креміння Імфараментен Глаудис. Ібо так промовляють небеса, кремін і Буде ще пробудження, кремене лаудис. буде ще мир, Кребеду Лаудис, буду ще співатися пісні хвали, кремене Елфарамантус. Народам і тому віру йди, вірую живи, Кремене Мінтин Глаудес, хай не опускаються твої руки, Кремене Лаудес, ще будуть чути устрашающі новини, Крементус, ще будуть некотрі очі бачити, кромі Неалодис, страх пробіделась. Але я говорю: не бійся і не страшися, тільки віруй, кремеде Лаудис, тільки віруй, народи мій крава до Штавдис, і мінтом крамане. На цьому місці Дух Святий так говорить Кремене Лаудис, Буде великий призов Кремене Лаудис, буде велике покаяння Кремене Лаудис, будуть співатися пісні хвали Кремене Лаудис, будуть возносити молитви славослов'я, Кремене Алдус. Тому народи мій крамане Лаудис. Це битва твоя, кремене Лаудис, битва не тілесна, але духовна, кребеде Лаудес, тому збройся в духовну зброю кребеде Штаудис. Візьми щит віри, кребеде Алфа Романтус. і наступай на всяку ворожу силу, Ребедес. За тобою стоїть воїнство Небесне, Кребеде Лаудис, і перемога за тобою, говорить Дух Святий. І Дух Святий ще так говорить Краміни Елдус. Ось народи мій Крамана Лаудис, ще почуєш, що багато кордонів, і границь земних вони. Не захищені крава Лаудис. і там немає війська тілесного, крамана Лаудис. але там же стоїть військо моє, крабана, Алфа Романтус. і ремане Гелту кравдесь, і я буду отримувати ворога кребіди Штаудис. А ти, народи мій, молися, крамане Галдус, не знемагай в молитві Крементус. Відложіть сьогодні всякі справи, кребеду Лаудис. всяку суєту і піклування, кремене Алдус, Ібо я нам їду важнім, кремене Алфа я дам воду, кремене Елфадес, не визаждає народ мій голоду, кревене Лаудес, але народ мій дивися, щоб ти не зазнав голоду духовного, Кремене Лаудес. Тому сьогодні підкріпляйте дух свій слово моїм, Крамана Лаудес, і сійте в проломі кревене Гелту Раудес, і перемога прийде, говорить Дух Святий. Амінь.